Міністерство закордонних справ України оголосило про невизнання Путіна легітимним президентом Росії.
Мы просто ядерными ударами не уверен, а ракетными ударами и авиационными уверен, просто нахрен уничтожим.
Вводячи Путіна на посаду президента, російська влада намагається створити для всього світу і своїх громадян ілюзію законності майже довічного перебування при владі людини, яка перетворила Ерефію на державу-агресора, а правлячий режим на диктатуру, йдеться в заяві МЗС. Там також стверджується, що під час так званих президентських виборів у березні 24-го року Росія порушила положення численних міжнародних документів, які є основою сучасної системи міжнародних стосунків. Йдеться насамперед про статут ООН, Декларацію про принципи міжнародного права, Женевську конвенцію про захист цивільного населення під час війни. А також, враховуючи чинний наказ Міжнародного кримінального суду про арешт Путіна, Україна не бачить правових підстав для його визнання демократично обраним та легітимним президентом Російської Федерації. Україна закликає інші держави та міжнародні організації і громадськість також не визнавати результати російських псевдовиборів та легітимність Путіна.
Ну, дивіться, про Швейцарію і про кроки я не вірю. Чому? Тому що Китай зацікавлений, щоб війна продовжувалася якомога довше. Йому цікаво вирішити одне глобальне завдання, яке стосовно Росії. Тому що багато країн на Заході, в тому числі Сполучені Штати Америки, досі розглядають Росію в якості потенційного союзника у війні проти Китаю. Так? І Китай хоче максимально відтермінувати цей термін, хоче, щоб Росія була технологічно повністю залежна від Китаю, максимально підтримувати. Тому їм цікаво, щоб війна, ну, тривала дуже-дуже довго. Вони будуть допомагати всіма силами, тому що Росія все буде далі віддалятися як потенційний союзник і потенційний суперник, тому що все вони це чудово розуміють. Тому я тут, на жаль, не вірю. Далі Росія використовується Китаєм в якості такого тарану. Знаєте, є гра поганий і добрий поліцейський. От тут говорить, тут колега сказав, що Китай, що можна вмовляти. Ні, це вже одна компанія. Це одна компанія. Китай – це фактично спонсор Росії, допомагає Ірану, Сирія, КНДР, це взагалі їхня проксі. Ви що думаєте, КНДР постачає зброю Росії без впливу Китаю? Та ні, без дозволу Китаю там це нічого неможливо робити і так далі. Тобто використовується Росія в якості такого тарану, в тому числі проти, я впевнений, що проти країн НАТО. Китаю цікаво, щоб Росія напала на одну з країн НАТО і продемонструвала неспроможність американців, в першу чергу, швидко реагувати на виклики, які є.
Додам, Тарасе.
Так.
В НАТО вже окреслили червоні лінії. Одна з них – це напад на одну з країн НАТО.
Тут питання, ви стріляти будете чи не будете, знаєте, зі своїми цими червоними лініями і так далі.
Це офіційно, так.
То 20, тут, ну слухайте, ну тут 25 питання.
Або участь третьої країни в агресії проти України.
Ну, подивимось.
Натякають на Білорусь.
Ну, я поки, знаєте, Тут питання в тому, що знову таки, от китайці не хочуть, щоб аналог НАТО був створений зараз в Азії. Оцей блок AUKUS, який будують американці, там, де японці, Південна Корея, Філіппіни, Австралія і все інше, це дуже не подобається Китаю, тому Росія тут в якості такого тарана буде використовуватись. Далі. Китайці знають різницю в підходах до Китаю з боку США і Європи. Якщо для США Китай це все ж таки ворог, Росія просто проблема. Ми повинні це розуміти. Ну, американці далеко, вони, знаєте, до них це 25-те питання. Тому вони говорять, і нехай Європа сама більше витрачається на свою оборону. Це ж говорить не тільки Трамп, а фактично є в унісон з адміністрацією Байдена теж іде. А у європейців Росія – це вже ворог, так, а Китай – це партнер. І ринок збуту в тому числі. От, наприклад, Шольц тут згадував. Шольц, наприклад, вже декілька разів був в Китаї. Одна з тем перемовин – перенесення хімічної промисловості Німеччини в Китай для того, щоб отримувати дешевий російський газ. Тому, звичайно, що будуть намагатися відірвати Європу від цього, ну, таку автономію зіграти. Ну, раніше Радянський Союз цим займався, тепер буде займатися Китай. Тобто, в принципі, все повертається на круги своя. Коли Франція тоді зовсім... Франція ж в 66-му році ж вийшла з військових структур НАТО, в тому числі за підтримки Радянського Союзу, повернулася тільки в 2006 році. Тобто, де Голль, коли створилося НАТО, взагалі вимагав, щоб військ НАТО на території Франції взагалі не було. Він фактично їх вигнав наприкінці 60-х. Тобто вони розуміють, що Франція може зіграти в такого джокера, який може десь розхитати цю історію. Чи буде грати в це Франція, що поки що велике питання, так?
Але перед повномасштабним вторгненням згадайте подібні речі, подібні там розмови про певну альтернативу НАТО з боку якраз французької еліти, вони звучали там про безпекові от ці речі.
Ні, там трохи інше було. Там, так.
Це вже було, тобто.
Це росіяни, там росіяни грали з німцями. Це вони взагалі хотіли американців викинути з Європи. Тому що там взагалі була небезпека створення оцього осі Берлін, Москва, Пекін, так? Де от чого завжди американці 20 років торпедували це питання, щоб не створювався такий континентальний союз. Він і нам не вигідний, бо тут Україна не вписується в цей континентальний союз. Ми фактично, ну, здаємося Росії, так, на з'їдіння. Ну, питання в тому, що так, в дійсності вони будуть намагати, але тут трохи помінялася вже риторика. Чому? Тому що все ж таки французи і все інше вже відчувають, що треба ворушитися.
Тому що можна і не встигнути в багато речей. Зараз нинішня Росія – це не Радянський Союз. Радянський Союз – це все ж таки на той час була країна, яка готова була дотримуватись якихось принципів. Офіційно, навіть офіційно у них було питання в тому, що ми за мир і ніякої агресії не буде. Радянський Союз пройшов дуже важку війну, все ж таки, і це накладалося на політику Радянського Союзу. Ну, окрім Сталіна. Як помер Сталін, до речі, припинилася Корейська війна. Тільки Сталін готовий був воювати, а всі інші керівники Радянського Союзу, вони не готові були воювати. І, ну, принаймні в Європі, ну так от виходити на таку пряму конфронтацію. І тому в даному випадку, чи будуть вони намагатися, будуть намагатися, чи вийде, це поки що велике питання, тому що тут достатньо високі ставки. Чи я не вірю, що Пекін можна кудись переконати. Єдине, що може переконати Пекін, це, як не дивно, прильоти українських дронів в району Уренгоя, де є заводи з очистки газу. А завдання України в тому, щоб Росія припинила експортувати.
Тисячі кілометрів, Тарас.
А в чому проблема? А є дрони і на більше. Хто вам сказав, що їх неможливо зробити?
Я не знаю.
Ізраїль?
Знаю ті.
Скільки? Ну, он вже був крик в «Економісті», що є на 3000 кілометрів.
Цікавий момент ви зазначили про хімічну промисловість і ті чи інші підприємства, та німецькі на території Китаю.
Так.
Ну, якщо ми говоримо про те, що бізнес, економіка поверх війни, і давайте якось адекватніше співпрацювати, то, можливо, саме цим способом захочуть і скажуть Китаю: переконайте рашистів, нам це не цікава війна, вже все.
Ні. Це, знаєте, це от логічна помилка, яку вже припустилися напередодні Першої світової війни. А був такий автор Енджел, його прізвище було. Він, по-моєму, в Британії якраз от випустив книжку десь в 1910 році, де всіх переконував, що країни, які активно один з одним торгують, ніколи не будуть торгувати.